Вітаємо з Міжнародним днем миру!
Нехай цей осінній день відігріє ваші серця і поселить в них любов і доброту.
Бажаємо всім здорового, мирного, щасливого життя на довгі-довгі роки.
А зараз наші маленькі вболівальники за мир, послухайте чудову казку, яка називається
Мир у моїх долонях. Дівчинка Марійка весело розважалася з м'ячиком. Стомившись, захотіла перепочити. Та раптом до неї підлетіла пташка і сіла на пеньочок. Вона була невеличка за розміром, білого кольору та дуже гарна на вид. У дзьобі тримала маленьку гілочку.
Пташко, ти така ніжно-біла, дивовижна. Ти дуже відрізняєшся від інших. Звідки ти така взялася?
Я незвичайна пташка голуб, адже я несу мир у цей світ. До речі, мене так і звуть Мир.
Ого! Тобто я зараз тримаю мир у долонях?
Можна і так сказати. Я можу помирити людей, які посварилися, і знайти справедливість.
Я посварилася з подружкою і думаю, тільки ти мені можеш допомогти.
Я б з радістю, але зараз я потрібна Україні. А ти сама маєш вирішити, чи віддати мир своїй батьківщині, чи помирити тебе з подругою.
Ой, і справді, краще врятуй Україну від війни. А ми з Галинкою і самі помиримося.
Марійка, ти молодець, зробила правильний вибір.
Марійка відпустила пташку, і голуб високо піднявся в небо. Не зволікаючи, дівчинка взяла телефон і швидко набрала номер до Галинки. Розповіла про незвичайну зустріч з голубом миру та запропонувала помиритись.
Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі. Ми, дружечки красні, помирімося.
Друзі, а хочете, ми разом з вами вивчимо цю чудову мирилку за допомогою картинок.
Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі. Ми, дружечки красні, помирімося. Ну що, спробуємо заспівати разом спочатку і до кінця. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі. Ми, дружечки красні, помирімося.
Подивіться, в небі летить пір'їнка, яку на згадку нам залишив наш голуб. Уважно слідкуй очима за пір'їнкою. Вона легка і дуже спритна. Вітерець її кружляє, а вона нас забавляє. Малята, а якого кольору пір'їнка? Молодці! Відгадали! Пір'їнка білого кольору. Летіла пір'їнка, кружляла та й сіла. Подивіться, діти, мабуть, вона нам пропонує намалювати таку чудову пташку миру. Спочатку намалюємо велике серце. Зліва намалюємо крило. Внизу намалюємо хвостика. А ось це коло – це буде око нашої пташки. Трикутник – це буде дзьобик. А тепер беремо наші улюблені кольори. Зафарбуємо її яскравими кольорами, які будуть символом української пташки миру.
А тепер наші маленькі вболівальники за мир з великим натхненням власноруч намалюйте таких самих голубів за мир.
Поки ваші батьки приготують матеріали для творчості, ми пропонуємо вам виконати руханку, яка об'єднає, згуртує і підтримує усіх українців.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Танцюйте, співайте, проявляйте свою творчість. І все буде Україна!